Доброго дня, любі діти! Хоч на дворі і зимно, але чути спів пташок. Що ж це за пташки нам співають взимку? Послухайте мою загадку. Жовтогруда і прудка, пташечка оця мала, по гілках вона стрибає, капелюшок чорний має. Що ж це за пташка? Так, це синичка. І на прогулянці сьогодні ми з вами будемо спостерігати за синичкою.
Синиці – прекрасні і дуже красиві птахи. Одні з небагатьох птахів, які не відлітають на зимку в пошуках тепла. Синиці зимують разом з нами. Ці птахи мають дуже красиве оперення. Синичка – це невеличка за розміром пташка. Голівка в неї чорна, з яскраво білими щічками, а оченята жваві, наче вуглинки. Дзьобик маленький, гостренький. Спинка у пташки зеленкувата, крила вкриті білим та синіми смужками, а грудка у синички жовтенька. Ніжки тоненькі, з гострими кіхтиками. Хвостик ніби трикутник. Синиці належать до самих веселих і невгамовних птахів. Вони цілий день невтомно перелітають з дерева на дерево, перестрибують з гілки на гілку. При цьому пташки постійно щебечуть. Завдяки сильним ногам і гострим кігтям синиці неймовірно спритні гімнасти. Вони утримуються на гілках у всіляких положеннях. А от літають синички поганенько. Або невпевнено і швидко, або повільно, нерівно і невисоко. Тому синиці намагаються триматися близько до чагарників і дерев. Влітку ці птахи живуть в лісах. Головна їхня їжа влітку – це комахи. Синички винищують гусениць, жучків і мух в дуже великій кількості. А от взимку, саме зараз, синички прилітають до наших домівок за допомогою. Погодуйте цих пташечок, якщо побачите їх біля свого будинку. Вони будуть клювати все, що ви дасте – зерно, крупу, а особливо вони полюбляють сальце.
В довгі морозні ночі зграйки птахів ховаються в дупла дерев, щілини будинків і сплять, тісно притулившись і зігріваючи один одного. А зараз, малятка, давайте послухаємо, як гарно співає ця пташечка.